Вітаю, друзі! Сьогодні відео для початківців. До мене досить часто звертаються з питанням, як гачкувати от подібні складені стовпчики. Принцип у них у всіх однаковий. Тут може бути два накиди, один накид і різні варіації. Наразі питання було от саме про ось такі. Вилочка тут зверху по два накиди, знизу три накиди. Для того, щоб піднятись, ми набираємо п'ять повітряних петель, як три стовп, стовпчик з трьома накидами. один, два, три, чотири, п'ять. чотири повітряні петлі, як стовпчик з двома накидами. один, два, три, чотири. І ще три арка. один, два, три. Два накиди. Відраховуємо знизу п'яту повітряну петлю. один, два, три, чотири, п'ять. І в неї пров'язуємо стовпчик з двома накидами. один, два і з'єднали. Тепер переходимо далі. Тут набираємо відразу п'ять накидів. один, два, три, чотири, п'ять. Вся складність таких стовпчиків, щоб пров'язати з однаковим натягом, щоб у вас були вони рівні. В наступну арку пров'язуємо стовпчик з п'ятьма накидами. два, три, так, один, два, три, чотири, п'ять. Так. Три повітряні петлі, два накиди. Відраховуємо перший, другий, третій пров'язаний накид, і от якраз в нього, ось так, за дві півпетлі пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Ось так. Тут вся складність якраз в тому, щоб тримати все, все це діло, щоб воно не втекло нікуди. Далі в вершину спліта. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Бачите, щоб не було такого. один, два, три, чотири, п'ять. При в'язуванні таких стовпчиків бажано не поспішати. При гачкуванні будь-яких стовпчиків бажано не поспішати, а тут тим паче. один, два, три, два накиди. Перший, другий, третій. Тут ось видно накиди прив'язані по дві півдужки. Відраховуємо і в третю. Точно так само, коли там буде з'єднання в другу, другий накид, в третій і так далі. Нічого складного, головне набити руку і не боятись, тому що очі бояться, а руки роблять. Легких вам петельок.